Мене звати Катерина.
Я Женя.
А прізвище ваше?
Товстоп'ят.
Боршківська. Євгенія Боршківська.
Дуже приємно. Отже, ви поки що тут, але скоро приїжджаєте, ми про це ще поговоримо детальніше. Менше з тим. За вашими спинами зараз знаходяться такі саморобні окопні свічки. Розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу, як вона зародилася і хто перший взагалі подумав, що то треба робити?
Ну, ідея була моя, Женя – це моя кума, <laughs> подруга, і ми вирішили, що чому би ні, тому що зима близько, і є велика потреба у цих свічках. Якось так подумали, чому б не робити їх, а давай. І так потрошку почали цікавитись, як робити, де шукати матеріали, технологія яка, куди відправляти і таке інше. І починали з маленьких якихось об'ємів, просто там на пробу взяли там свічки, переплавили, баночки, картон порізали, там дивились по відеоурокам.
Ну, просто всі підказки шукали в інтернеті, навіть не зв'язувалися з волонтерами, з військовими.
Так. Чи в інтернеті дуже багато матеріалів, кожен може навчитися, в принципі, в інтернеті є група свічкарів в Україні, які роблять свічки, ну, тобто такі ж дівчата, як ми, і хлопці, чоловіки, і діляться досвідом, друг другу допомагають, і так от.
І ви вирішили долучитися до такої благородної справи. Але ж насправді волонтерство починається з якогось там першого дрібного запиту, там, якийсь знайомий, який вже пішов в Збройні Сили України, там, написав чи подзвонив і сказав, от, нам не вистачає того. Ну, в вашому випадку, наприклад, нам не вистачає тепла і світла. О, то можна ж окопні свічки. З такого не починалося, просто ви десь побачили.
Ні, з такого не починалося. Як ми допомагали армії до цього всього, але ми допомагали фінансово, донатили там і таке інше, але вирішили щось робити ще також своїми руками. І мені просто часто попадалася в інтернеті інформація про ці свічки окопні, я почала читати про них, зрозуміла, навіщо вони взагалі, і вирішили їх якби робити, тому що є потреба у військових. Ми вже зараз ми вже точно знаємо, що є потреба, тому що ми з ними контактуємо час від часу, з батьками цих військових, які шукають ці свічки, щоб відправити, дружинами, сестрами, таке інше.
Яка кількість от по запитам у вас зараз є?
Завжди потрібно. В групі «Окопні свічки» дуже часто публікують дівчата, які збирають і яким ми допомагаємо закривати збори. Пишуть самі військові, тобто або матері пишуть, от, будь ласка, нам треба там сьогодні-завтра 250 штук. Ми раз зібрали, зробили, Відправили, вони нам фотозвіт. Такий у нас коннект.
Зрозуміло. Тобто немає такого, що запит є, свічок немає, ви стаєте і робите згідно з запитом.
Буває так, що от пишуть, там, мені треба 100 свічок, а в мене зараз є там 50. Я просто не встигну, навіть не те, що не встигну, в мене немає, наприклад, матеріалу, немає парафіну, немає воску, тому що він закінчився, а наступний ще не приїхав, або ми ще не встигли зібрати гроші. І я пишу в цю групу, що так і так, нам треба стільки-то свічок на такий-то напрямок, ми відзвітуємо, військові там скинуть фотозвіт або відеозвіт. От, і дівчата там пишуть, в мене є, в мене є, куди відправити. Тобто закриваємо потреби. Якщо у мене є, у когось немає, я відправляю. Ну, отак от.
Ділитесь між собою.
Звісно, ми ж спільну справу
Один фронт.
Одна родина, так би
робимо.
Так.
мовити, зрозуміло.
Так.
Ну от ми потихеньку підійшли до того питання, що свічок багато, бачите, 200 буває, просять там і більше, а місця небагато.
Да.
І вас чекає переїзд, нова локація. Розкажіть трішки про це, кому ви вдячні, хто допоміг в цьому.
По-перше, ми вдячні Ірині з Германії, це волонтерка, яка дуже сильно нам допомагає. Вона присилає нам матеріали, свічки звичайні з акцій, які вона збирає в Німеччині. І вона загалом жила в Черкасах, і чоловік її запропонував нам звернутися в 31-шу гімназію і спитати в них про приміщення. Ми сьогодні пішли, я пішла і домовились, вони були дуже раді, вони допомагали до цього, плели сітки, збирали ковдри, багато чого робили. А коли ми сказали, що нам треба приміщення, вони дуже зраділи і будуть допомагати матеріалами, і мами, і тати, і всі вчителі, так, не тільки матеріалами.
Вчителі, да, діти.
Вони будуть приходити, я так зрозуміла, і допомагати нам руками. То якщо у вчительки є вільна годинка, якесь вікно, вона приходить, порізала нам картончик, якщо хоче.
Якщо хоче, звісно, так.
Але я знаю, що хочуть. Там в школі такі вони відзивчиві, вони допомагають, вони хочуть це робити, тому я впевнена, що буде багато рук, а це класно.
Допомагати хоче, так.
Це дуже класно насправді, коли відгукуються на такі потреби, на такі запити. Скажіть, будь ласка, от у вас специфічний, можна так сказати, продукт, він працює в окопах, він працює там в негоду, в холод і так далі. Перевіряли на якість тут перед відправкою? От ви вибрали для себе якусь певну технологію, да, і перевірили її, да?
Так, звісно.
От розкажіть, будь ласка, про якість цих свічок, що вони дають?
Дивіться, взагалі, що таке окопна свічка? Це банка жестяна, як з-під консерви, там, звичайно, там якась горошок, кукуруза і так далі. Це картон, порізаний смужками, скручений, і парафін та віск. Ми працюємо з парафіном високої якості, тому що є різні Види парафіну, скажімо так, є технічний, він дешевий, є харчовий, він високоочищений, і там дуже низька концентрація оцих масел, які дають неприємний запах, які можуть викликати головну біль і так далі. Тому ми купляємо матеріал якісний парафін, високоочищений. Ну, взагалі, це маленьке приміщення, наприклад, це бліндаж, окоп і так далі. Якщо людина буде там знаходитися, там буде дешевий парафін залитий, технічний, це буде, ну, пекло для людини, тому що воно дуже викликає головні болі. От, навіть я, коли роблю свічки, заливаю, я роблю з високоочищеного парафіну, тобто там набагато менше оцих речовин, які можуть да, то домішків.
Домішки, так?
То все одно я <laughs> починаю розуміти, що в мене починає кружитися голова, тому що дуже великий об'єм я роблю цілий день і вже так починається. А якщо що казати, якщо це буде технічний парафін. І, звичайно, віск. Віск – це екологічний матеріал, там взагалі немає ніяких домішків, але ціна його в 2 рази вище, ніж за парафін. Тому ми міксуємо віск з парафіном 50 на 50, 30 на 70, коли вже <laughs> віск починає закінчуватися, вже трошки менше його кладемо. Але також будемо тестувати пальмовий віск, він дешевий, навіть трошки дешевше парафіну, і також, кажуть, екологічний, я замовила, і будемо тестувати, от будемо дивитися, як він буде працювати.
Час горіння такої свічки, от її вага.
От така свічка, як ви бачите зараз, десь приблизно 4 години горіння. Є маленькі свічки, я можу вам показати баночку, такі як паштетики гурмешки для котів.
Наш.
Їх використовують часто в розвідках, тому їх так називаємо між себе розвідувальні свічки, тому що вони маленькі, їх можна кинути в карман, вони не важкі, вони горять десь, ну, в залежності від того, які матеріали були використані, 1,5-2 години. От така свічка горить 4. Є великі свічки, можна робити, це то, що консервна банка, кукуруза, горошок і так далі. Вони горять довше, але є нюанс, вони не завжди прогорають до кінця, тому що мало кисню і, як кажуть, що парафін може піднятися максимум на 5 см знизу, коли він горить. Тому там можна зробити деякі маніпуляції, зчистити верх і підпалити знову. Але найкращий варіант – це ось такі свічки до 5 см у висоту. Вони прогорають повністю, тобто весь матеріал, який ми використали, він повністю розходується, тобто не залишається на дні залишків, які не можна використати. От, і ми також дуже вдячні організації, громадській організації «Січ». Вони нам дуже допомагають з баночками. Ми збираємо банки По людям, наприклад, нам великі, там різні дають по розмірам. Ми їм віддаємо, у них є власна кузня, вони їх обрізають під ту висоту, да, яка нам потрібна.
Висоту, яка потрібна.
І, ну, дуже класно, що нам так <laughs> допомагають, і ми можемо робити в великих масштабах ці свічки. Тому що самим обрізати у нас немає там болгарок і прочого.
Ну, це поки що, знаєте, можна виробництво розширювати можна.
Ну, поки що так. <clears throat> Це можливо, так.
У нас потреба є в банках, наскільки я жестяних, я зрозуміла.
В банках, так.
Матеріал типу парафін, віск.
Так.
І що ще? І приміщення вже питання закрили, да?
Картон.
Ще тепер потрібно.
Приміщення закрили.
Картон. Нам потрібен гафрокартон, двох-трьохслойний, так, правильно?
Картон.
Взагалі Катя займається свічками, вона знає всю технологію.
Да, у нас технологія така, що Женя займається організаційними питаннями, вона шукає там приміщення, вона створює якісь конкурси, робить розголос про нашу роботу, щоб нам допомагали з матеріалами, з донатами. От, а я займаюся технічною роботою в плані того, що я виготовляю ці свічки, там цікавлюсь, де що як змінити, щоб краще воно було, краще горіло, менше коптіло і так далі, щоб...
Ну, оцей от картон, про який ми вже згадали, згодиться та упаковка, яка у нас використовується у почтових відділеннях.
Так, ми використовуємо ці коробки.
Коробки, так?
Взагалі, картон ми використовуємо любий, окрім того, який є блискуча, знаєте, глянцева поверхня, так, бо він неприємний запах дає при горінні.
Глянцева поверхня.
А так, любий картон ми використовуємо. Звичайно, краще, коли це великі якісь пласти картону, великі коробки, тому що їх краще, легше різати, тому що якщо маленька коробка, треба її розрізати, там поміряти всі ці по сантиметрам, дивлячись, яку висоту банки ми робимо.
Легше різати.
Потім це все ми відрізаємо ножиком канцелярським.
Ну, багато такої монотонної роботи насправді.
Ой, тому краще. Так, монотонно.
І тому бажано, щоб ще й людей було більше, щоб можна було створювати зміни людей, щоб не набридало кожному, так?
Так.
Зрозуміло. А з технічною стороною роботи тут, в принципі, все ясно.
Так, так.
Тож ми можемо, в принципі, глядачів і всіх, хто нас тут побачить і почує, закликати, щоб вони теж доносили вже баночки вже на 31-шу гімназію, правильно? Просто запитати, де тут роблять свічки.
Залишати на вахту можна. Так, там буде приміщення роздягальні, куди можна то все складати, там будуть коробки стоять, куди можна приносити банки.
Можна залишати на вахту.
Єдине прохання, будь ласка, якщо ви приносите баночки, мийте їх перед цим.
Вони повинні бути чистими, так.
Так, бо там можна мити, але поки ми їх посушимо, ми ж не будемо заливати в мокрі банки.
Це все економить час волонтерам.
Так, якщо є ще така змога, знімайте етикетки. Це нам дуже зекономить час, ми тоді станемо, розкладемо, пофасуємо, зальємо і все буде готово. І на наступний день можна відправляти такого плану. Тобто,
Тобто досить швидке виробництво насправді відбувається.
здається, що так. Найбільше часу забирає організаційні моменти, збору матеріалів. Але якщо так подивитися, ну, кажуть, та що там ті банки крутити? А коли станеш і сам покрутиш, ну, Важко.
І тут момент, коли ти станеш, тому що це навантаження на спину, на ноги, руки плюс.
<laughs> Да, спина болить трошки, є таке.
Ну, ти стоїш спочатку ріжеш, потім крутиш.
Мій одміряєш спочатку, потім ріжеш, та, потім крутиш.
Да, одміряєш, ріжеш, закручуєш руки, пальці, все те, потім топиш.
Скільки вас зараз в команді, отак офіційно, в вашій групі?
Ну, можна сказати, що нас двоє і наші чоловіки, які нам допомагають <laughs> час від часу.
Да. І син, який розкидає свічки по всій квартирі.
Да.
Ну, це тут така допомога, більше моральна допомога до того, що я з
Так.
Да.
вами і мами, <laughs> все нормально.
Але у нас є ще дуже гарні наші друзі, з якими ми почали спілкуватися з початку нашої ініціативи. Друзі, які дають нам ці всі лоти на нашу майбутню лотерею.
До речі, і до них ми зараз підійдемо.
Так.
Да.
Давайте от про лоти і поговоримо. Це вже трошечки про свічки поговорили, а тепер у нас ще лоти додаються.
Давайте.
Да, будь ласка, розкажіть, що це таке?
Ми хочемо запустити благодійну лотерею, масштабну благодійну лотерею. Я не цураюсь цього слова, тому що я на неї покладаю великі надії. Я дуже хочу, щоб про нас почули і всі приймали участь. Це такого роду подяка всім тим, хто вже долучився і просто так кидав нам гроші. Ми хочемо подякувати і дати можливість щось виграти, щось потримати в руках від нас. Лоти будуть різні. Можете подивитися потім. 3 тубуса від РПГ розмальовані художниками. Нам дуже допомагають дівчата з...
Щось летить. Пролетіло. Це літак.
Ми розуміємо, що літак, але, знаєте, все рівно, як в анекдоті про Бобіка. Переживати не перестаю.
<laughs> Да, це точно.
Ну, пролетіло, і слава Богу. Тубуси від РПГ розписані художницями з Черкаського національного, молоді дівчатка, дуже класні, дуже класно розмалювали, ми раді максимально. Буде сертифікат на патріотичне татуювання від нашої подруги татуїровщиці, яка сама запропонувала, ми нікого так не просили. Долучилася, допомагає, класно. Від Ірини з Німеччини будуть автографи від Жадана, автографи, ну, да, вони є, автограф
Вони вже є. Жадана, Тайра.
Переможці отримають.
переможці отримають. <laughs> Так. Автограф від Жадана, автографи від Тайри, будуть гільзи з-під нашого лиману.
Поясніть, хто така Тайра, Жадана вже всі знають.
Тайра – це парамедикиня Маріуполя, яка звільнилася з полону і зараз теж допомагає максимально нашим військовим і взагалі там, переселенцям, біженцям.
Хто не знає, то вона дуже класна, дуже високоспеціалізована медикиня військова, і вона дійсно там з полону дуже, дуже, дуже велика активність була людей для того, щоб її визволили, не
Так. Так.
Визволити так.
забули, що вона так, що вона
Так, ну, хто не знає, обов'язково ознайомтеся, <laughs> подивіться, дуже-дуже класна, дуже класна жінка, про яку треба знати.
Це не складно, так.
Дівчина з Німеччини розказала їй про нас. І коли вона розказувала їй про нас, щоб попросити написати нам автограф, вся черга, яка стояла до неї, розплакалася. <laughs> Да, у нас є відео, де вона підписує, і як вся черга позаду цієї дівчини Ірини, вся черга плаче.
Да, у нас є відео, як брали так.
<laughs> Так, і ще там багато автографів. Все це буде у нас на сторінці в Інстаграмі і ще на порталах, які нас підтримують, тобто можна буде ознайомитися. І ще плануємо зняти дуже класний промо-ролик для тих, хто не знає взагалі, що таке окопна свічка, якщо такі люди є.
О, це прилетіло обратно.
Дякую. Дякую.
Супер. Спасибі Збройним силам України, повітряній обороні і всім-всім, хто долучився.
Так. Ще один тубус нам надала фракція «Черкащани». Ми не можемо сказати, що ми прям так співпрацюємо, але у мене є там теж друзі, які нам вирішили долучитися, допомогти, а ми не проти. Тобто, будь ласка, будь ласка.
Зараз поза, так би мовити, всіх політичних поглядів, добре, що є такий момент, коли просто об'єднуються, і якщо навіть маємо розбіжності у якихось речах, темах для розмови, да, то все рівно люди про це забувають на момент, бо у кожного своя мета – це перемога і нарешті ж наш мир український.
Так. Звичайно. Так. Коли ми спілкуємось про волонтерську діяльність, ми упускаємо момент політики і не дивимося, хто там чим <laughs> займався взагалі, коли не було цього всього. Тобто нам допомагають ці люди, ми їм дуже сильно вдячні. Ще хочу подякувати дуже сильно за допомогу творчій майстерні бренду Тіліженко, які для нашого промо-ролику, ми будемо знімати промо-ролик для цих людей, щоб вони дізналися, хто ми такі і що за лотерея взагалі. Вони дадуть нам своє вбрання українське і дадуть іще лоти. Від художника Тіліженка будуть ескізи дуже гарні, він нам подарує їх для лотереї. Буде футболка з військовою вишивкою чоловіча, теж вона буде як лот розігруватися. І ще будуть дуже гарні 3 шеврона військових. Ну, тобто, як лот, це буде приємно виграти. Я б сама б хотіла б це виграти. Ми не будемо, мабуть, приймати участь.
Шеврони чи нарукавні нашивки, тому що там є різниця певна.
Шеврони. У них на сторінці, якщо цікаво, можете ознайомитись, подивитися. Там є і футболка, ця представлена, як їх, ну, вона на продаж іде взагалі, але нам її подарують безкоштовно, щоб ми її розіграли. І ці самі шеврончики. То ми приймати участь не будемо, але дуже хотілося б.
Ми будемо, да, це все організовувати.
Так.
Суть в тому, щоб люди донатили на матеріали, тому що із цього всього, що нам потрібно, ми купляємо тільки віск та парафін. Так, люди приносять там свічки і так далі, але поки не в таких масштабах, які потрібно, і часто вони ароматизовані. Наприклад, ароматизовані свічки – це не дуже добре для фронту, тому що можна видати свої позиції і так далі запахом. От, тому Є певні нюанси, які нам потрібні. Це високоочищений парафін, віск і да, без запаху, щоб був нормальний матеріал, і ми його купляємо.
Без запаху, звичайно ж.
Ми закупляємо у постачальників, ми шукаємо вигідні ціни, і щоб по якості це було добре. Ми звітуємо все повністю на наших сторінках у соцмережах, повністю всі чеки, де що ми купили, що ми витратили і так далі.
Ви поки що звітуєте на ваших персональних сторінках, чи є вже якась офіційна, одна єдина?
Є офіційна
Як вона називається, як можуть люди її знайти, якщо хто не знайшов?
в інстаграмі окопні свічі UA. Ми вам будемо показувати лоти, і там ми написали, щоб всі побачили і могли зайти, так, поцікавитись, подивитись, допомогти.
Так. Долучитися обов'язково, навіть якщо немає змоги принести або задонатити, от ну немає цього всього, і грошей немає.
Так.
Можна завжди прийти і допомогти руками.
Можна допомогти руками, можна зайти на нашу сторінку, почитати і зробити до себе, навіть якщо одна людина побачить і пронесе, ви вже зробили великий вклад, вже дякуємо.
Зробити репост. Так.
У нас там дуже красиві пости, можна зайти і подивитися, що ми взагалі робимо.
Вкладаємо процес, як ми робимо, там, що нам приїхало. Все.
Доступність інформації насправді людей, щоб не було
Так.
Будь ласка, ми відкриті.
зайвих питань.
Заходьте, читайте, дивіться, приходьте. <laughs> Ну, будь ласка, допомагайте.
Приходьте, приносьте, посидимо, це саме в тому випадку. І поробимо, і допоможемо Збройним силам.
Да.
Це саме той випадок.
Да.
Ми не згадали про дату проведення аукціону, якщо вже вона така є, і місце.
Місце проведення аукціону – це наша сторінка офіційна в Інстаграмі. І ще ті портали, які нам будуть допомагати. Це 18.00, вони з радістю зголосилися нам допомогти. Будь ласка.
Це не аукціон, це лотерея.
Лотерея, так.
Лотерея.
Благодійна лотерея. І все. І наші сторінки особисті.
Суть яка там ми починаємо, ми ще не, ми оголосимо про дату початку цієї лотереї у наших соціальних мережах, на наших сторінках. Суть яка, що там ми починаємо, там, наприклад, у неділю ввечері, там, не знаю, 20 числа і закінчуємо через тиждень у неділю ввечері 27-го. І за цей період люди, які донатять, вони нам пишуть, що ми там задонатили, ми даємо номерочок цій людині, і в кінці тижня ми просто розігруємо ці номерки рандомно, тобто який номерок попадає.
Працює будь-який донат, розмір будь-якого донату, чи мінімальна якась?
Ми взяли мінімальний, спочатку думали будь-який, але на свічку окопну ми порахували приблизно, скільки взагалі вона обходиться нам. Це десь 50 гривень, да.
Собівартість, да, свічки, ми вирішили зробити це символічно. Тобто людина таким чином може придбати цю свічку.
Да.
Тобто
Для ЗСУ, скажу так.
так.
гривень ти донатиш, ти можеш, крім того, що виграти якийсь лот.
Але потім немає якоїсь стелі. Можна 50, можна 1000, <laughs> можна 2.
Так, можна 100 гривень, і ти отримаєш 2 номерки, можна там 153 номерки.
Так.
Якщо ти хочеш підвищити свої шанси на виграш, ти можеш задонатити 1000 гривень.
Так.
І ще буде один такий цікавий момент. Ми хочемо зробити лот за найбільший донат. Це буде великий тубус. І ще не придумали що, але щось класне. Великий тубус буде точно, ми його розіграємо за найбільший донат. Тобто, якщо людина не хоче брати участь в лотереї, а хоче просто поборотися за великий тубус, то скидає гроші, це типу з-під молотка, як аукціон, тобто перебиваючи лоти. І хто задонатить найбільше, той виграє самий класний, самий крутий приз.
Ну, побачимо, хто у нас буде найкращим донатором.
Такого плану. Так.
Потім повідомимо. І скажіть, будь ласка, все-таки в переліку немає такого от найціннішого лота. Це, власне, сама окопна свічка. Я думаю, що людям було б цікаво за нього поборотися.
Да, можливо, так. <laughs> Ми просто настільки багато їх робимо, настільки вони це вже розходний матеріал, що я навіть не подумала про це.
Для вас це,
Ви сказали, думаю, чому?
Так, ми теж. О, класна ідея.
розумієте? Да, розумієте, просто це справа така, до якої долучаються не всі, але люди бачать і їм цікаво, можливо, у когось дійсно немає часу, хтось може скинути гроші, але цікавий процес, цікаво, як вона горить, цікаво просто лишити це на пам'ять, на згадку, ну, на згадку про тепло рук наших волонтерів і ту надію, яку випромінює, власне, ця свічка.
Так.
Це дуже крута ідея. Ми так і зробимо.
Так.
Супер, спасибі, я таки зробила щось корисне у нашій з вами розмові.
Класно, так. Ми так і зробимо.
Отже, якщо вам більше немає що додати, я думаю, що ми поспілкувалися дуже тепло, дуже світло. Спасибі вам, дівчатка, за розмову.
Так, дякую вам.
Я сподіваюся, що у нас народ відгукнеться і на те, щоб допомогти вам руками, і грішми, і матеріалом. Нагадаємо, що це вже буде 31-ша гімназія, на прохідній вас там зустрінуть і все буде добре.
Да, це вже буде...
Плюс відкритість ваша у соцмережах допоможе з'єднатися вам з вашими потенційними новими волонтерами. Я вам бажаю, щоб ваша група, сім'я збільшувалася, да, та, родина, сім'я.
Сім'я.
От. І, звичайно, щоб ні руки, ні спина не боліли.
О, да, це класно.
Ну, дякуємо велике.
Все, спасибі за розмову.
Дякуємо вам.